Чернігів та частина області під вогнем ворожої артилерії.
Чернігів зруйнований на сімдесят відсотків.
На сьогодні, на жаль, саме місто Чернігів знаходиться без електроенергії, відповідно, без водопостачання.
Місто Чернігів знаходиться в абсолютному оточенні ворогом, знищений єдиний міст.
Ми відрізані зараз від околиць, у нас немає сполучення через річку Десна в напрямку Києва.
Мене одразу попереджали, що ви йдете в оточення, міст один. Ми зайшли, там година-дві за нами той мост і розбомбили. Всі розуміли, що всі йдуть в один кінець. На собі почув, що таке арта. На все життя хватило. На сто сімдесят чоловік ми розділили три буханки хліба, ну і два шматка сала. Або на фронті, або допомагати фронту, одне із двох. Попавши в дев'яносто п'ятому році курсантом, служив курсант Київський інститут воєнно-воздушних сил, Національний авіаційний університет, потім служив перша окрема бригада польова Генерального штабу військ зв'язку, потім два роки прослужив в Барсі, начальник служби П М М, потім звільнився і в чотирнадцятому році знов призвався, коли почалась війна, призвався в двадцять п'ятий батальйон «Київська Русь». Прослужив там рік заступником дирчастини батальйону з тилу, звільнився, але потім знов прийшлось взяти до рук зброю. У дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого в шість годин мені позвонив друг, сказав, Вова, разом служили в Барсі, сказав, що почалась війна. Я відчиняю вікно і бачу, як, скажімо так, в частину тридцять вісімнадцять прилітає ракета. Це буквально від мене там двісті метрів. І я бачу сам прильот ракети. Я розумію, що вже почалось. Ну, взяв до рук зброю, в мене був якраз на, напередодні, бо я відчував трошки, придбав форта, бронік, каску і поїхав. Приїжджаю на заправку, оставив пальне для Т Р О, почав будувати блокпост, і буквально в пів одинадцятого в одинадцяту я вже бачу, як на мене йдуть вертушки. І я зрозумів, що далі вже там, ну, неможливо. З чотирма блоками і з трьома операторами не навоюєш. Прийшлось залишити і пішов в Т Р О. Ми вишукували колони, передавали дані в Генштаб. За допомогою там всіх інших людей, яких я обзванював, Гостомель, Бородянка, всіх інших, вдалося вислідкувати три колони. Три колони за допомогою цих людей і того мого товариша. Місяць пробув в Т Р О, Потім з ТРО звільнився. Ну, я там свою задачу, я вважаю, я виконав, я забезпечив. Хотілося зробити щось таке більш конкретніше і якось трошки вже в якусь таку, ну, структуру. Тим паче було предложення піти в Національну гвардію. Завдання не із легких, але, як сказав, піду вперше, що предложать, так я і пішов. Ну, що, як і завжди, в первій машині, бо бійці за тобою інакше не підуть, якщо ти не будеш в першій. Що в первій машині, доїхали. В Чернігів ми їхали, в, ну, нам одразу попередили мене, що ми йдемо в, в окруження. Наш батальйон повинен був, був зайти в окруження, додати уже на той, на той час уже не батальйон, а полк тридцять вісімдесят два. Потрібно було їм передати Б К, їжу, провіант, медикаменти. Ну і плюс ми поповнили майже вдвічі тоді полк. Ми розтягнули оборону і додали оборону Чернігова. Ну, на той час вже був єдине місце пішохідний, продукти з трудом вилучали і через поліцію. Дуже було велика скрута, що з продуктами, що з медикаментами, аптечок не було. Ну, не так ми були готові, тим паче вони швидко відійшли, що могли напакували, але ж все не візьмеш в руки. Головне, що Б К. Б К загрузили, загрузили тушонки, якась замплатив, запихав останнє, що міг. Позапихав тушонки, запхнули, тому що без їжі, без води, без Б К це не вже не боєць. Те ще були бої, двадцять четверте березня, це ще були бої, ще були позиційні бої. Нас вишукали, мене представили батальйону, я був єдиний офіцер там, був штаб-сержант Ступак Ігор. Е, офіцерів не було взагалі. Два дні ми збиралися, збирались дуже оперативно. Дуже мені сподобалось командування, що Т Р К, що тридцять шістдесят шість, як нас комплектували. Тобто на ходу вдівали, всі вийшли, требування генерала і інших командирів було, щоб всі вийшли в броніках, обов'язково каски, обов'язково зброя. Зброю отримали, ну, два дні ми жили просто днем і ночі. Це всі відмобілізовані. У нас не було кадрових. У нас були батальйони, відмобілізований батальйон. Нас готували, за ці два дні встигли по двічі-тричі відстрілятися, пристріляти зброю, попідганяти бронежилети, куртки, все вспіли. От два дні нам вистачило. Нас провели до Вишгорода. Відмовників, на щастя, не було, всі розуміли, що вони йдуть захищати. Тим паче, це більша половина була з Прилук і Чернігова. Іменно цього батальйона, тобто більша частина була звідти. Вони поверталися до себе, там, до дружин захищати свої домівки. Ну і всі розуміли, що Білорусь рядом, що порядок. Є потреба. Це було, був четвер, бо гарний день, якраз ми так думали, коли вийти. Приймали рішення, дуже довго радились. Вийшли ми в п'ять годин ранку встали, сказали, що ранкові стрільби, в шість часов всіх построїли, ранковий сніданок, потушили телефони, щоб, ну, ніхто не знав, куди, хто, що вийшов. Нам вдалося дойти без трьохсотих, без двохсотих. Колона пройшла дуже-дуже благополучно.
Йшли ми в Чернігів окольними шляхами, тому що ми розуміли, де вже можна пройти, де вже можна просто не дійти. Попередили, звичайно, всіх. Всі розуміли, що всі йдуть в один кінець. Ну, як вийде, звичайно, всі кажуть, що хочуть жити, але така ситуація в країні, і мене одразу попереджали, що ви йдете в оточення, місто один. Ми зайшли, там година-дві за нами той мост і розбомбили. Побачили колону і почали, ну, не було такого в чотирнадцятому році, не було такого, іменно, що зависла птічка, хвилина, пішов обстріл, хвилина, пішов обстріл. Раніше птічки більш використовувалися для розвідки і було набагато-набагато менше. Ми розуміли, що крім нас нікого не буде, один одного тільки можемо прикрити. Ну, це і потім виявилось, коли ми там сиділи, ділили останнє. І коли заходили так само, що є місце, сідай. Були якісь пріоритети людське, іменно, що потрібно доставити було Б К, потрібно їжу, ліки. Те, що потрібно тим людям, тому батальйону, який знаходиться там, і якого вже нема сюди виходу. Ми єдині, хто були туди заходили, і ми розуміли, що за нами вже все. Зустрів спочатку зампотех, подполковник Войт, а потім зустрів особисто командир. Молодець, Ринко. Я йому передавав погони полковника, вручали, обстановка була бойова, йому якраз вручили, присвоїли полковника, передавав погони, поздоровлення і від себе, і від усіх. Завели нас гарно, розмістили на промки. Ну, вже все продумали, продумали, де і як, що ми будемо обороняти, де як будемо стояти. Ну, буквально за годину тільки ми зайшли. Я поставив задачу розвантажувати машини, розвантажувати Б К і все швидко розібрати. Ну, так тільки всі почали розходитися і моментально пішов обстріл. Дуже змінилося. Такого, ну, в нас там, от коли я був в Дебальцево, такого не було, щоб так обстріл прямо, хвилина і обстріл, ну, дуже-дуже прискорилося, якось темп збільшився, інтенсивність збільшилась. Я вже сидів, ну, коли йде обстріл, ми були по центру, між колонами, і був, був ну, такі зони більш-менш захисні, іменно біля колон. І ми ці, ну, друг по другу щільно, щільно сцепилися і закрили друг друга. Ну і знаєте, кожен це в цей час починає в щось вірити по-своєму, по-іншому, от чогось зарікається, хтось кидає пить, хтось курить. Ну, я там колись в цивільному житті іноді бавився, там World of Tank, було цікаво, але сказав: Боже, поможи, в житті більше не коснуся ні комп'ютера, ні танків, ні арти. Я просто на собі почув, що таке арта. На все життя хватило. Зараз можу подивитися все, але в танки не граю. Коли ви почули вихід, ви розумієте, що у вас є там по-різному, коли де там п'ять-шість секунд, і ви за цей час успіли присісти, впасти, ви ти ж не можеш, і всі інші постійно будете в напряженні. Ти повинен якийсь час схватитися, згрупіруватися, потім трошки послабитися, тому що обстріл має бути дві-три години. Ну, це ж життя. Хтось в туалет захоче, в когось нерви здають, в когось. Кожен по-різному восприймається. Один сидить, по ньому втече кров, він її просто не бачить. Його посікло, він не бачить.
Тобто тут дуже важливо почути вихід, щоб успіть згрупуватися, успіть, успіть вжатися в землю. У мене повар, коли почав мене повар готувати, пішов обстріл. Він був в наушниках, він навіть не почув перший вистріл. Другий постріл він вже взагалі не почув, його просто оглушило. Він просто стояв, він не мог зрозуміти, де він. Контузія і все. Ще три неділі він міг ночами говорити, ходити, балакати. Тобто на війні потрібно це от відчуття. Страх, він навіть не то, що корисний, він бояться всі. Просто хтось переборює страх, хтось не переборює. І страх, він дає відчуття самозбереження. Коли ти боїшся, ти розумієш, що щось може бути, щось десь, щось якось. Коли перший раз приїхали і почався обстріл, всі навіть не розуміли, що должна бути сирена, красиво. Всі не зрозуміли, що вони там. Навіть чуть не подавили один одного, поки забігали. Потім вони зрозуміли, пояснив, що нельзя, коли товариш пав, підняли, пішли. Ви ж затопчете самі себе. Бувають такі, як казав мене старшина, старший прапорщик Крачковський, перемолився всім богам, закопав всі телефони, тому що вже пішли в атаку і щоб не дзвонили ні родичам, нікому. Тобто бувають і такі обставини. А є Бог на світі. Каже, кожен може вірити по-різному, але все-таки він є. Не розірвалося три снаряда. У нас між другим і третім поверхом вже відійшла стіна з одної сторони. Вони почали заганяти з одної сторони, ми перемістилися в іншу. Ну, дуже грамотно. І вони почали розбивати іншу сторону. Проблема, коли не поважають противника і коли недооцінюють його. Противника треба, от поки не, не закопають або по кришки гроба не вдаримо, це супротивник. Все. Нема такого поганий, непоганий. На курок нажать це кілограм два зусиль, а ляже вся рота. Нельзя і не потрібно недооцінювати противника. Вони розбили трьома вистрілами дирку, якби попав четвертий снаряд, він просто влетів би до нас в гущу. Слава Богу, він не розірвався, просто не, не долетів. І потім ми знайшли ще три ями, де іменно не розорвані снаряди. Тобто, ну, от, от все було, якби все спрацювало, у нас би була половина з того, що залишалося. Вийшли всі. Ну, у нас було, по-моєму, три, потім ще три трьохсотих, шість трьохсотих вроді, але вийшли всі. Двохсотих не було. Фартовий комбат, фартовий зампотил. От уже всі виходять, всі прибитий настрій, ну, ти розумієш, що потрібно чимось його змінити. Я включаю телефон, включаю музику, яка накачана, всі психують, потім всі успокаюються. Ну, кожен переживає це як перший бій по-різному. І потім комбат дає команду, все, беремо кожен одну річ, і він спотикається об мою гітару. І був такий крик, що це за... і хто це взяв цю гітару. Я говорю, це зампотила. Ну, зампотила, вибачте, хай стоїть. Ну, я, я розумів, куди я їду, що може бути, не бути електрики, не буде нічого, а гітара спасала всіх. Люди об'єднуються вокруг гітари, вокруг яких-то общих пісень, послухати, якось відійти. Вона переключає. Ну, гітара є гітара.
Іноді потрібно розуміти настрій бійців, десь пожартувати, десь крикнути, десь їх на саму безглузду роботу пере, перезарядити, щоб вони просто от пішли щось робити інше. Знаєте, от коли людина робить, в неї немає там, як кажуть, дурних мислей. Забезпечили нас двома комплектами нормально, талани, плюс волонтери, плюс когось було своє. Забезпечення, ну, я б не сказав би, на рівні. У дві тисячі чотирнадцятому році я отримав дубок, то і коли звільнялися через рік дубок, я от ходив в волонтерській англійській формі, то зараз забезпечення дуже добре. Ну, получили дві форми, я вважаю, майже хватить. Звісно, що хотілося б більше, але ж, ну, а потім як його підняти? Як ми з Чернігова виходили, ми, ми повинні були взяти з собою Б К і речі. І ти дивишся, що каремат, спальник, приходиться викидати, тому що, ну, ти його просто з собою не піднімеш. А тобі от потрібно, от, встав, підпригнув, те, що на тобі взяв, можеш нести, поніс, все. Більше ти не візьмеш. Те, що в мене шолом з чотирнадцятого року, він нагадує мені «Зоряні війни», мені дуже подобається. І він більш практичний, коли в мене вийшов вже мій же той же старшина, який говорив, він більш перекриває. Зад був посічений повністю осколками, навіть не, не почув, не зрозумів. Ну і цей шолом, він не наскільки як пуля не пробиваємий, тому що той, що не пробиває пуля, вона ламає позвоночник, хребет. А він должен просто розтягнутися і злетіти, або прийняти осколки. Це, я вважаю, іменно для шолома. Місцеві трошки-трошки допомагали. Ми були на складі, нам подарували пару мішків крупи, якої ми варили, подарували мішок цукру, який ми розтягнули на пару місяців. Ну, від полку було ще забезпечення кое-яке, то іноді цигарки, дві-три, два-три блоки, але ж, ну, всі ділилися. Останній раз, коли вже виходили, ми поділили три буханки хліба і два куска сала. Це поділили по шматочку хліба, по кусочку сала, це на всіх на обід. Передали два ящика фініків, вони повернулися, ну це не сало, фініки. Повернулися, нам хватило, ну, майже сто, сто шістдесят — сто сімдесят людей. Хватило два блоки сигарет. Тобто кожен собі раз по дві-три сигарети, другий раз цигарки. Дуже-дуже от була от взаєморозуміння. Всі ділились. На сто сімдесят чоловік ми розділили три буханки хліба, ну і два шматка сала. Я в Чернігові був майже рік до березня. Потім перевівся ближче, тому що я краще знаю район Гостомеля, Бучі, Ірпеня. Знаю цю місцевість, Мощун, і тут в мене буде більша ефективність і взаємодія між всіма підрозділами і адміністрацією. Недавно за допомогою іншого Зампотила батальйону Юрія Васильовича побудували дорогу. Казалось би, а шістсот метрів дороги, коли у вас працюють п'ять машин, каток, грейдер. І це не один день, і шістсот метрів вони вам стелять. Просто за дякую. От люди приїхали, три дні поробили, автомагістраль Південь, дуже велике їм дякують. Вони дійсно нам за три дня взяли, зробили дорогу. У нас вже ЗІЛ сідав мостами, не мог виїхати. Люди взяли, допомогли. Треба вміти домовлятися. Просто треба вміти правильно говорити з людьми. Завжди старатися якось і їх розуміти, і з їхнього людяного боку, а не от ми військові, нам всі, всі повинні. Ну, не всі повинні. Треба просто вміти домовлятися. У мене, наприклад, там родичі пакують сухі супи. Вони вже пакують більше року, збираються, роблять сухі супи, п'ять хвилин, висипав, кип'як, окропом залив, все, він готовий. Вони кожен тиждень, дві-три години вони на це тратять, роблять окопні свічки. Чим можемо, тим допомагаємо. Незалежно від того, що я там служу, і може нам тут допомоги у нас забезпечення добре, нам воно менш потрібно. Я вважаю, що зараз більш потрібно там на фронті і більше потрібно допомагати їм. Ну, як машина, як все інше, от де вона потрібніша, тому взяли, передали і якось не сперечаємося, як в сім'ї повинно бути. От тобі потрібно – бери, тобі потрібно – бери. Просто в кожного є якась потреба, і є потреба, ну, не то, що загальніше, а більш ефективне буде виконання завдання того чи іншого, більше доцільність, більше якась, ну, от, дійсно потреба. Є мама, сімдесят п'ять років, альо, потрібно, все. Потрібно було в чотирнадцятому році нам, році нам в Десну виїжджали сто матрасів, приїхало двісті. Потрібно сітки. Скільки? Просто одне питання, скільки, коли і куди. І все. От вони беруть і все знаходять. Немає питань, що потрібно, це не потрібно. Якщо питають туди, значить або зря не питають, або якщо запитання є, значить є потреба. Плани зараз одні. Закінчити цю війну, побідити, а потім вже займатися іншими справами. Тому що, ну, поки йде війна, я вважаю, що або на фронті, або допомагати фронту. Одне із двох. Я займався заправкою, займався трошки будівництвом, можливо, навіть далі буду, і хотілося б розвиватися. І вже були перспективи, були вже можливості, але, але трошки-трошки не встигли ми добудувати одне щось, не встигли щось зробити інше. Хотілося б це, можливо, знову попробувати заступником селищного голови. Півтора року маю досвід. Можливо, навіть повернутися в селищну раду, попробувати себе ще восстановити Гостомель і займатися трошки на благо, на благо тим, хто допомагав нам. Ну і, звичайно, зібрати всіх друзів, які залишились, проїхати по тим місцям, де ми були, де ми не могли попасти, куди ми могли попасти. Просто проїхатись по місцям, скажімо так, не слави, а там, де ми повинні бути. Віддати честь і славу тим воїнам, які полягли.